Чисто натуральний український автомобіль. Мазепатті. З тризубцем, все як положено. Та взяв собі покататися, а що? Ну, просто по-багатому, по Мілану. Мама, я в Мілані, как мы и мечтали. <laughs> Мечтали мы, а в Милане я. <laughs> Аэропорт. Всім добрый день, мы улетаем. Ну и все.
Каже, мам, я передумав, я Ламборгіні.
Я Ламборгіні беру собі, да. Не, ну вообще мені, конечно, і Мерседес в ніс не колить. Ну, що значить Мілан? Мілан, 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 Мілан. Парши, да, аудюхи. Та тут вообще, ну, одна машина краще другої. Що значить є дороги широкі, да? Є де їздити і цей. А ви знали, що оця парковка, як вона називається? Перша парковка, куди ми заїхали, тут 10 євро час. Я ще дорожче я парковки ще не бачив в Італії. Показилися, чи що, ребят?
Зайдемо туди.
Идем, идем. Все, відправили. Слава Богу, що коли з дітьми їх відправляють в другу очередь і вони не йдуть оцю змійку. Я цього приколу ніколи не розумів. Пройдись туди, щоб потім вернись сюди. І, ну, ладно. Улетіли наші, улетіли. Ну, ще не улетіли. Але довгенько ми сюди їхали. Як не странно. Не пробок, ніде нічого, але дуже довго. Їхали в аеропорт сьогодні туди, в Мілан. Остановилися на цьому автогрилі. Щось він мені взагалі не понравився в цей раз. Ну, коли ночі їдеш, там два чоловіка робить, людей повно, два чоловіка, ну, сказати робить, це таке, знаєте, по-італіянськи, п'яно-п'яно, ніхто нікуди не спішить. Вони не дивляться, як у них люди в очереді стоять, хто за ким прийшов, хто перший заплатив. Тобто вона що захотіла, то і робить. Їй 10 разів треба сказати, що ти хочеш, за що ти заплатив і що ти забираєш з собою. Ну таке, в общем, не. У мене аж нерви почали підздавати там сьогодні зранку. Я знаю, що зараз днем зайдеш, то там движуха повним ходом буде. Ну, то есть зараз вже всі відкриті, всі працюють, але ночі сюди лучше не заїжджати. Мій вам совет. Вообще ночью лягайте спать, що ви їздите туди-сюди оце? Вже впереді видніється Лігурія.
Да.
Так що скоро будемо дома. Ну все, заканчується нарешті, це, чи не нарешті, а це заканчується пряма дорога, зараз почнеться американські горки. Саша з Яною, дивіться сюди. Юля, поки. Получається, 400 кілометрів ми проїхали менше, ніж на 15 літрах.
Солярки. Ну це при тому, при всьому, що я всю дорогу тільки ми з Геною виїхали, я виїхав на ручки на це, а потім я включив круїз-контроль і вже його не виключав. Це зараз тільки все виключаю і вже переходжу, як то кажуть, на ручне управління. Ну все, ми вже наші місні красоти. Починається зелень, гори, красота, річки, водопадики. Ну, в общем, ми вдома.
Сверните на съезд направо. Затем поверните направо На съезд.
Видно?
Видно, видно.
Дивіться, яка телевежа. То, мабуть, для цих, для інопланетян.
Поверните направо на съезд.
Наташа, дай я скажу, потім ото ти будеш мені розказувати.
Везуть, то їдь мовчки.
Да, поки, да, поки тебе не висадили. Ой, короче, що я вам скажу, Міланом довольний в плані доріг. Центр моди і, як то кажуть, вселенна, центр цього італійського бабла дорогами мене радує очень даже сильно. Ну, ми вже отсюда виїжджаємо, слава Богу, встигли до цього, до начала суєти цього комашника. От, тому що зараз як почнуть люди на роботу їхати, і везде вже почали, але ми ще встигли проскочити. Я так розумію, зараз почнеться взагалі віли. Ну, ми вже на фінішну пряму виїжджаємо, нам скільки там, 129 кілометрів додому. Ну, бо воно в димці. А там воно трошки далі в горах сніг геть видно. В Мілані.
Видно.
Їдемо по Наташі. Наташа командує куди, так що ми із-за цього. Хотіли ж заїхати в Мілан, як завозили наших, а потім вспомнили, що тут же ж вже навіть на Євро 4 не можна їздити. А в нас Бенедиктовна ще й так підкопчує, і вона вже навіть, у нас же ж ця Євро 3, то ми не рішилися на такі подвиги. Та тим більше щось ми вроді наче бистро-бистро, але 2,5 часа сюди та їхали. Зараз ось їдемо назад. Ну, ми їхали сюди, то вставали, назад будемо їхати трохи веселіше, мабуть. І плюс що ще блуканули чуть-чуть. Ну, такі от дороги в Мілані отличні. Скоростних режимів не притримується абсолютно ніхто, я вам чесно скажу. Всі ось я валю сотню, всі валять 100, а знак 90. Всі 120, 130. В общем, отак от. Так, ладно, будемо їхати. Якщо щось буде цікаве, ми вам обов'язково покажемо.
От в такі моменти, коли їдеш з такою машиною, нові фобії з'являються в твоєму житті. Коли ти їдеш, а воно туди отако сюди качається. О, Господи.
Ох ти, останніх 40 кілометрів. Тут не кожен організм вивезе ці. І оце так всю дорогу, всю дорогу. Це рівних участків, оце все можна сказати, нормально так рівно проїхали. А так оце всю дорогу тако Ванька бідненький, бідненький не вивіз перший раз, коли ми тут їхали. Ну тут і Лука у мене не завжди вивозить, <laughs> правда. Коли до мами приїжджаю, мама каже, їсти будеш. Він каже, та ні, Слава був за рулем, я кажу, щось, поки мене, каже, тошнить, я не можу, каже, їсти. Ти чо? <laughs> Трохи виключила камеру, бо піснула мальоха, що нас фура зажала. Ой, нічого. Буває. Ні, так я сам не поняв, на що це він так зробив. Це ми так можемо їздити.
Ой,
<laughs> Що, падаєш?
Я перепрошую, то я трішечки не втрималась. Все,
Диви, кусок який прямий.
Клас.
Фух, банда, 9 часов ранку, коні ще води не пили, а ми вже півштуки кеме за сьогодні влупили. Ну, Бенедиктовна, конечно, порадувала, порадувала. Оказується, якщо я туди своїми ратицями не лізу, ото клішньою цією не давлю в ту педальку газу, то вона ще, оказується, може бути молодець. 420 кілометрів, 15 літрів солярки. Нормуль, нормуль, я теж так считаю. А як тільки переходжу я в цей в ручний режим, то все, зразу. Правий ряд, чорний дим, 30 літрів на сотню. <laughs> Ну, не 30, я шучу, але все одно. О, ну, сьогодні, бачите, з пасажирами, з дітьми туди, а назад їхав, то було з ким поговорити, бо Юлю з собою взяв. Бо я як їду сам, мені якщо скучно, ой, вибачте, або співати починаю, або лаптювати, або і то, і то одновременно. В общем, що, я, наверное, снідаю, заливаю вам відео і лягаю спать. А проснусь, почитаю, що ви мені напишете. Так що так. Пока.